Радий вас вітати, друзі! Як правило, ігри не надто майстерні в плані складних сюжетних поворотів. Однак це не означає, що не існує ігор, які роблять це добре. Деякі проєкти здатні так майстерно попереджати про повороти сюжету, що навіть якщо вони прямо вам на це натякають, ви все одно не розумієте, що відбувається, аж поки не настане кульмінація. Давайте у цьому відео я розповім про декілька подібних ситуацій. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 очевидних поворотів сюжету у відеоіграх, які ви не помітили. Граючи у Dead Space, багатьох з нас охоплював жах, коли ми розуміли, що на цьому велетенському кораблі, окрім нас і ще декількох людей, нікого немає. Ну, звісно, не враховуючи некроморфів. Давайте поговоримо про Ніколь Бреннан. Це один з головних сюжетних персонажів гри Dead Space. Вона кохана Айзека, яка допомагає йому на Ішимурі. Вона також слугує мотивацією Айзека, і він намагається вижити замість того, щоб втекти звідси, як це зробила б будь-яка адекватна людина. Головний сюжетний поворот полягає в тому, що, незважаючи на постійні взаємодії з Ніколь протягом всієї історії, жінка насправді була мертва весь цей час і ще задовго до того, як Айзек взагалі прибув на Ішимуру. При першому проходженні це, звісно, шокує, хоча якщо ви уважно звертали увагу на те, що відбувається навколо, ви одразу б все зрозуміли. Справа ось у чому. Поєднання перших літер назви кожного розділу в грі утворює речення «Ніколь мертва». Це досить просте повідомлення для гравця, але оскільки більшість людей не витрачають час на пошуки прихованих повідомлень у назвах розділів, лише дуже уважні гравці можуть помітити його до того, як відбудеться кульмінація гри. Для декого такий спосіб попереджати гравців про щось – це майстерна метафора про те, що Айзек незабаром прийде до тями після своїх галюцинацій з Ніколь. Інші вбачають у цьому простий спосіб розробників розважитись. Але як би там не було, це дуже круто, що увесь цей час підказка була у нас перед очима, але ми так само, як і Айзек, її не помічали. Red Dead Redemption 2 – це гра, яка наповнена дивовижними деталями. Від того, як NPC їдять свою їжу, до того, як певні частини тіла вашого коня стискаються в холодну погоду. Одне можна сказати точно, розробники явно вклали багато зусиль у розробку гри. Це, звісно, поширюється і на основну історію, і на те, як гра попереджає гравців про те, що у Артура діагностують туберкульоз. Хоча для багатьох це стало несподіванкою під час першого проходження, насправді є кілька ледь помітних натяків, які гра робить для того, щоб ви знали про хворобу Артура заздалегідь. Перший і найбільш прямий натяк, коли під час проходження однієї з основних місій гри Томас Даунс кашляє на Артура, коли ви намагаєтесь забрати у нього гроші. Ви можете бачити, як хворий чоловік відкашлює свою слину і кров прямо в обличчя Артура, прирікаючи його на загибель. Однак це не єдиний натяк. Гра також дає зрозуміти, що з Артуром щось не так, коли йому стає важче набирати вагу.
На відміну від Джона, який може досить швидко погладшати, Артур ледве набирає вагу після інфікування. Як і у реальному житті, під час цієї хвороби людина втрачає апетит, і це призводить до втрати ваги, і, звісно, набрати зайві кілограми їй вже набагато важче. Знаєте, саме завдяки такій увазі до деталей Red Dead Redemption 2 і досі вважається однією з найкращих відеоігор. Втомились від банальних ігор? В HEARTLAND UA вас чекає цілий всесвіт РП можливостей. Обирайте свою роль. Фермер, рибалка або торговець. Реалізуйте свої бізнес-амбіції. Бандит. Грабуйте, викрадайте і завойовуйте кримінальний світ. Законник або мер. Керуйте порядком і змінюйте закони. І це далеко не все. У HEARTLAND UA є нескінченна кількість можливостей і ролей. Приєднуйся сьогодні і розпочни свою унікальну пригоду. Посилання у описі під відео. Однією з моїх улюблених відеоігор була і залишається BioShock. Вона сповнена сюжетних поворотів і шокуючих таємниць. Найцікавішим з них є той факт, що головний герой Джек працює на Френка Фонтейна. Цей сюжетний поворот розкривається ближче до кінця гри, але гравець може зрозуміти все набагато раніше, оскільки розробники BioShock досить майстерно натякають на це. Фраза активації Джека, яка змушує його виконувати накази Френка, це «будьте ласкаві». Вона з'являється в різні моменти гри, і спочатку ви можете подумати, що її використання є абсолютно випадковим, але насправді тут є певна закономірність. Фраза використовується лише в ті моменти, коли у вас, як у гравця, практично немає вибору. Прогрес у грі є лінійним, тому що принцип дії Джека не дозволяє йому робити нічого, що не є командою Френка Фонтейна. Це дуже вдале використання дизайну рівнів у наративі. Він натякає на поворот сюжету через поведінку Джека, навіть не говорячи вам про це. Шановні розробники, я, як і багато інших гравців, просимо вас, чи не могли б ви частіше використовувати такий тип оповідання у своїх проєктах. Граючи у Відьмак 3, ви багато разів будете дивуватись різним поворотам сюжету, але зараз згадаємо основну історію, яка пов'язана з Цирі. Майже всі гравці Відьмак 3 погодяться, що найгірший фінал гри – це смерть Цирі під час спроби подолати Білий Мороз. Це трапляється, коли ви занадто сильно оберігаєте її, тому для більшості гравців це може стати шоком. Хоча насправді гра дає зрозуміти, до яких наслідків приведуть ваші дії. Під час місії «Кров на полі бою» відбувається діалог між Геральтом і Цірі, після якого дівчина засмучується через свої магічні тренування. Гравець може заспокоїти її, сказавши, що вона не повинна бути ідеальною, або відволікти її гумором. Якщо гравець обирає перший варіант, Цирі буде відчувати себе менш готовою працювати над собою, що призведе до її смерті у фіналі гри. В грі на це вказує зображення кота з мертвою ластівкою в роті, яке може здатись неважливим, якщо ви не звернули на нього увагу. Цей кадр явно символізує смерть Цирі. Її ельфійське ім'я перекладається як ластівка, і багато хто використовує саме це слово як прізвисько для неї. Якщо ви встигли це помітити, у вас ще є шанс врятувати дівчину. Якщо ж ні, то ваша неуважність щойно коштувала вам життя одного з найкрутіших персонажів Відьмак 3. Розробники Portal точно обожнюють різні таємниці і секрети. У цьому відео згадаємо про другу частину, а саме про, на мою думку, найкращий поворот сюжету, який відбувається під час фінального моменту, де гравець повинен перемогти Вітлі, створивши портал на поверхні місяця, який затягне його у відкритий космос. Про те, що місяць відіграватиме важливу роль у фінальній битві, говориться ще на початку гри, коли генеральний директор Кейв Джонсон розповідає, що білі стіни, на яких випробовували портальну гармату, зроблені з місячного каміння. Втім, є ще більш рання згадка про місяць, яку можуть знайти лише найспостережливіші гравці. У лігві таємничого Ретмана є кілька малюнків місяця в різних його стадіях. Повний місяць завжди якимось чином виділений. І хоча ви могли б списати це на черговий прояв божевілля Ретмана, його постійна поява чітко вказує на те, що він відіграватиме важливу роль. Дехто навіть припускає, що Ретмен навмисно змусив Чел прокинутись під час повного місяця, щоб дати перевагу в боротьбі з Гладос. Якщо це так, тоді шкода, що його геніальний план був втілений на Вітлі. Ігри Dragon Age для мене є одним із найкращих рольових ігор, особливо перша частина. Давайте зараз поговоримо про Dragon Age Inquisition, а саме про сюжетний поворот про те, що Солас, один з ваших компаньйонів, є могутнім ельфійським богом Фанхарелом. І мені здається, це насправді нікого не здивує. Однак, коли доповнення Trespasser тільки вийшло, це стало досить несподіваним відкриттям. Навіть незважаючи на те, що автори гри досить добре натякали на те, що буде далі. Виявляється, що просто спілкуючись із Соласом, ви можете змусити його випадково обмовитись і майже розкрити його справжню особистість. Найяскравіший приклад цього – розмова з ним після балу в зимовому палаці. Солас скаже, що йому не вистачає придворних інтриг, натякаючи на свою ворожнечу з іншими стародавніми богами. Однак, оскільки Солас – це бродячий маг, у якого майже немає майна, його заява здається трохи дивною. Якщо ви запитаєте його про це, то він буде поводитись розгублено, а потім вигадає неправдоподібну історію. Насправді це дуже смішно, тому що розпитування про його минуле – це єдиний момент у грі, коли Соласу не подобаються ваші запитання. Я багато від кого чув, що відеоігри серії Resident Evil нудні і нецікаві. Так, можливо, у цих проєктах не найкращі сюжети, але все ж таки не найгірші. Граючи у сьому частину, де головний герой Ітан Вінтерс намагається врятувати свою кохану Мію і вижити у боротьбі з жахливою сім'єю Бейкерів, з Ітаном відбуваються не надто приємні речі. І звісно, у наступній частині Resident Evil Village для багатьох гравців було великим відкриттям те, що справжній Ітан Вінтерс помер після подій сьомої частини, а персонаж, яким керує гравець у Village, насправді є біологічною зброєю, яка була створена після того, як Ітан піддався зараженню пліснявою в маєтку Бейкерів. У грі є кілька моментів, які натякають на справжню сутність Ітана ще до того, як вона буде розкрита. У замку Дімітреску вампірша вперше помічається, коли п'є кров Ітана і називає її несвіжою. Потім все стає ще більш очевидним, коли леді Дімітреску відрізає Ітану руку, і він майже не реагує на це. Але якщо його дивна стійкість до смертельних поранень була недостатньо переконливою, ви можете уважніше оглянути відрубану руку Ітана у своєму інвентарі і виявити, що всередині неї є невеликі плями чорної плісняви, які підтверджують, що його загадкова живучість є наслідком того, що він загинув у сьомій частині Resident Evil. Стан Ітана – це сюжетний поворот, відомий усім у грі, окрім самого Ітана та гравця. Однак ви повинні бути достатньо уважним, щоб дізнатись про те, що Ітан – це насправді не Ітан. Багато хто у сучасному світі каже, що через деякий час штучний інтелект захопить світ або почнеться війна машин проти людей. Є чимало цікавих ігор, які пов'язані з цією тематикою, де людство на грані знищення і на землі правлять машини. А що коли у сюжеті люди взагалі зникли? Сюжет Nier Automata розповідає про те, як андроїди допомагають людству вижити після того, як таємниче інопланетне вторгнення знищило Землю і змусило усіх людей втекти на секретну базу на місяці. Несподіванка полягає в тому, що насправді все людство зникло, і все, що ви робите у грі, не має жодного сенсу. Поворот сюжету насправді очевидний, якщо звернути увагу на деякі речі, що відбуваються на фоні. Однією з найяскравіших деталей, яка може привернути вашу увагу на початку гри, є моторошна тиша на місячній базі. Там не працює жоден персонал, окрім роботів та андроїдів, і ви ніколи не взаємодієте з жодною людиною, перебуваючи на борту. Протягом гри ви зустрінете кількох людей, але якщо придивитись до них ближче, то ви зрозумієте, що вони також є лише андроїдами. Члени опору, яких ви зустрінете на початку гри, можуть стікати кров'ю як люди, але далі гра покаже вам, що старіші моделі андроїдів також можуть стікати кров'ю. Цей неочікуваний поворот сюжету весь час знаходився прямо у вас перед носом, як і кнопка самознищення. Моєю першою грою про зоряні війни була Jedi Academy. Потім, звісно, захопившись, я почав грати майже в усі відеоігри, які були створені по легендарному всесвіту. Звісно, я не пропустив Knights of the Old Republic, і у цій грі є один з найбільш шокуючих сюжетних поворотів в історії відеоігор. Справа в тому, що ваш персонаж з амнезією весь цей час був легендарним Дартом Реваном. Ви спитаєте, Чим цей сюжетний поворот так шокує? По-перше, тому що це насправді вражає. А по-друге, тому що він дуже добре продуманий і ви можете помітити певні підказки, які приховані у діалогах. У грі багато відсилань до забутої особистості вашого персонажа, вам просто потрібно встановити зв'язок. Перша згадка насправді відбувається в кількох початкових сценах гри, де ваш персонаж дізнається, як джедаї використовують силу, щоб стерти пам'ять людям після допиту. Коли ви вперше граєте, це звучить не більш ніж трохи інформації або нудних подробиць, але враховуючи амнезію вашого персонажа, це дійсно робить поворот у фіналі доволі очевидним. Подібних моментів у грі надто багато, щоб перелічити їх усі, однак лише ця одна цитата повинна дати уявлення про те, наскільки ретельно продуманим є сюжет Knights of the Old Republic. Шкода, що ремейк гри скасували і ми не зможемо насолодитись цією прекрасною грою з оновленим виглядом. Наостанок давайте згадаємо про легендарну гру Metroid, а саме про розкриття статі Самоса наприкінці гри. Це один з найвідоміших моментів в історії відеоігор, незважаючи на те, що головний герой гри завжди у шоломі, знявши його, Самос сколихнула весь світ і стала іконою відеоігор. Але незважаючи на це, розкриття особи головного героя не повинно було стати для гравців такою несподіванкою. Її жіночі риси можна було помітити набагато раніше в грі, хоча для цього потрібні певні знання про механіку гри. Оригінальний Metroid мав набір спеціальних рухів, які можна було активувати, лише виконуючи приховані комбо. Одне з них має назву Crystal Flash. Це здатність зцілювати величезну кількість пошкоджень, але що важливіше, воно давало гравцеві можливість зазирнути всередину металевого костюму Самоса. Анімація, яка відтворювалась, коли гравець активував Crystal Flash, показувала сяючу сферу, що охоплювала тіло Самос, а потім знімала її броню. Силует всередині кулі був явно жіночим, тому ті, хто знав про цю секретну механіку, мабуть, не дуже здивувались, коли Самос вистрибнула із свого костюма у фіналі. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете ще багато цікавих відео про ігри. Обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.